Як ми відсудили страхової по цивілці 33 тисячі гривень. Відбулося ДТП. В цьому ДТП наш клієнт був потерпілий. Він самостійно звернувся до страхової компанії. Страхова компанія провела огляд його автомобіля, визначила розмір збитків, але коштів для проведення ремонту йому було недостатньо. Він задався питанням, а в чому причина? І не знайшовши самостійно вирішення на дане питання, він звернувся до експерта. Експерт провів оцінку збитків і встановив, що страхова не доплатила йому більше ніж 33 тисячі гривень. Після цього він звернувся до нас, ми проаналізували ці висновки експерта і зрозуміли, що є суттєва деталь, яку страхова компанія не врахувала. Страхова компанія, розраховуючи суму збитку, врахувала лише ті пошкодження, які було візуально видно на автомобілі. Проте експерт, проводячи дослідження, враховував і вимоги, які ставить до ремонту завод-виробник. Таким чином, до заміни підлягали не лише ті деталі, які були пошкоджені, а і ті деталі, які були з'єднані з тими, які пошкоджені. Це стосувалося системи рульового управління. В досудовому порядку страхова компанія відмовилася доплачувати кошти, і ми змушені були звернутися за захистом інтересів нашого клієнта до суду. Ми успішно виграли суд першої інстанції, і суд задовільнив стягнути зі страхової не лише суму основного боргу в розмірі 33 тисячі гривень, а і понесені нашим клієнтом витрати на правову допомогу, а й понесені витрати нашим клієнтом на послуги експерта і сплачений судовий збір. Страхова компанія на цьому не зупинилася, вирішила оскаржити це рішення, але це не принесло їм успіху. Апеляційний суд переглянув це рішення і дійшов до висновку, що суд першої інстанції повністю підставно і правомірно задовільнив всі вимоги, які ми просили. Це чергова наша перемога. Більше інформації по цій справі читайте у нас на сайті. Також не забувайте підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах. Також записуйте наш номер телефону 067 42 67 30. Автопоміч, адвокати та експерти по ДТП. Будьте уважні та пильні на дорозі.